Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Маловір'я – це джерело більшості тривог. Шторм на Галілейському морі показав учням Ісуса, що хоч вони й знали, що Він був всесильний, можливо, вони навіть знали, що Він був джерелом усякої віри, але це не допомогло їм у кризі. Думаю, ця картина відображає те, що переживає більшість з нас. Нещодавно у моїй церкві була дуже цікава проповідь. Пастор говорив про наші реакції на тривоги і зробив три висновки. Перше. Наші занепокоєння ретельно виявляють, хто чи що є нашим ідолом. Друге. Наші тривоги виявляють, наскільки глибоко ми довіряємо або не довіряємо Ісусу у певних сферах нашого життя. Третє. Наші тривоги свідчать про прагнення контролювати все, а також про брак нашої довіри Богу в тому, що Він тримає всі обставини під контролем. Дяка Богу! Я вірю, що в цілому Бог ігнорує наш рівень віри. Коли вітер затих, море заспокоїлося, учні почули докір. Де ваша віра? Це не було лайкою чи спробою їх присоромити. Не було якимось випробуванням чи спробою відкинути їх. Але це було викликом, що наступного шторму Бог бажає бачити в них віру. І це ж стосується і нас. Догодити ж без віри не можна. До Євреїв одинадцять шість. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай у будь-якому штормі моя віра множиться. Нехай довіра Тобі буде моєю вічною основою. Я залишаю своє бажання контролювати людей і події. Довіряю Тобі і Твоєму часу, Твоїй суверенній волі навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.